Color Picker – це дуже важливий інструмент нашого онлайн-конструктора. Він дозволяє легко і швидко змінювати колір об'єктів на макеті. Потрібно змінити колір тексту, фігури, векторної картинки чи QR-коду. З Color Picker ви зробите це легко. Одним із найпростіших способів зміни кольору є вибір із готових запропонованих кольорів. Але можливості Color Picker набагато ширші. Якщо обране початкове значення, наприклад, оранжевий колір, то ви легко можете змінити його на будь-який відтінок того ж самого кольору, зробити світлішим, темнішим, більш насиченим, яскравим чи навпаки приглушеним. Для цього просто пересуваєте повзунок. Можемо перейти в інший діапазон на слайдері кольору, наприклад, червоний, і створити для нього необхідний відтінок. Другий слайдер – прозорість. Він дозволяє регулювати, наскільки прозорим буде наш об'єкт у макеті. Наступний блок, розташований ще нижче, це набір базових фіксованих кольорів. Також тут є можливість вибрати білий і прозорий колір. Кожен із мільйона кольорів, які можна надрукувати, має своє кодування. Якщо знати значення коду конкретного кольору, то його можна ввести у відповідне поле та отримати точний колір. В нашому Color Picker є можливість задати точне значення кольору у трьох кольорових просторах. 16-ковий код – це комбінація літер та цифр, які використовуються для всіх веб-проєктів. Тому ті із вас, хто працюють в онлайн-редакторах, знатимуть, як задати колір з допомогою цього коду. RGB – це та палітра, яку ми бачимо на екрані. Вона складається з трьох базових кольорів. CMYK – це чотириколірний простір, який складається з блакитного, пурпурового, чорного та жовтого кольорів у процентному співвідношенні. Саме ці кольори використовуються для друку. Професійні графічні дизайнери працюють у графічних програмах типу Photoshop, Illustrator саме з колірною моделлю CMYK. Щоб остаточно зрозуміти цей момент, необхідно знати, що перша колірна модель використовується для контенту в інтернеті, друга – для відображення кольорів на комп'ютерному моніторі і третя – для друку поліграфії. Це дуже важливо, тому що багато онлайн-редакторів не дають можливості працювати з CMYK. Але ж саме ця колірна модель CMYK покаже точні кольори під час друку. Проблема ж у тому, що далеко не всі кольори, які ми з вами можемо бачити на екранах в RGB та в 16-ковому форматі, можуть бути відтворені в друці. Ви, мабуть, були в таких ситуаціях, коли на екрані ми бачимо яскраві, соковиті, сині, зелені, червоні кольори, а в надрукованому вигляді вони виглядають більш тьмяними та приглушеними. Для того, щоб уникнути таких не зовсім приємних ситуацій, при підготовці макетів до друку задавайте точні кольори. І саме в колірній моделі CMYK. Також є інші моменти. Наприклад, ви хочете задати свої фірмові кольори.
А це не вдається. Навіть якщо дизайнер створив логотип у фірмових кольорах та прописав їх код у брендбуці, людина може просто не знати, як задати цей колір у стандартних веб-кольорах. У нашому конструкторі ви легко це зробите. Обирайте колірну модель CMYK та вписуйте правильне значення кольору, розробленого дизайнером. Програма точно відтворить цей колір. Дивимось ще нижче. Тут розташований інструмент піпетка. Його завдання полягає у копіюванні кольору з елементів макета. Наприклад, є якесь фото, і нам подобається палітра його кольорів. Хочемо використати основний колір цієї фотографії для якогось елемента свого макета. Як це зробити? Завантажуємо картинку, додаємо її на своє полотно. Щоб не підбирати відтінок на око, бо ми все одно не зробимо це точно, обираємо інструмент піпетка. Чекаємо секундочку, щоб вона завантажилась, і беремо колір, який нам потрібен для виділеного об'єкта. Клікаємо на цей колір піпеткою, фігура зафарбовується. А тепер поговоримо про градієнт. За замовчуванням він вимкнений, але якщо ми його включимо, то потрапимо в інтерфейс редагування градієнта та зможемо створювати чудові, прикольні, плавні переходи кольорів. По-перше, погляньте, як змінилась сама іконка відображення кольору фігури. Градієнт може бути радіальним, коли кольори перетікають між собою по радіусу від центру до країв. Ми можемо зміщувати цей центр у будь-який із кутів. Він може бути і лінійним, і ми можемо змінювати напрямок змішування кольорів. Для цього повертайте ось цю іконку. Подивимось детальніше. Ось внизу знаходиться кольорова шкала, і точки на ній говорять про те, які кольори входять до складу градієнту та як вони співвідносяться між собою. Пересуваючи ці точки, ми можемо змінювати кольорове співвідношення. Наприклад, збільшуємо простір блакитного кольору в градієнті, або навпаки додаємо більше темного відтінку. Але це ще не вся магія. Ми можемо повністю змінювати кольори свого градієнта. Для цього виділяємо одну із точок на шкалі та обираємо для неї потрібний колір. Але і на цьому не зупинимось. Якщо двічі клікнути по шкалі, з'явиться нова точка для вибору кольору. Додаємо колір, наш градієнт ускладнюється і виглядає цікавіше. Якщо якийсь із кольорів більше не потрібен, просто захоплюємо його лівою кнопкою миші та викидаємо вверх. Застосувати градієнт можна навіть для тексту. Отакий класний інструмент. Використовуйте Color Picker для своїх творчих ідей, а я завжди на зв'язку, питайте, допоможу.